Цивільному населенню або навіть людям, які в обмеженому доступі до інформації, краще вже спостерігати за результатами і вболівати за удари, нанесені по російській території чи по російських військах, а зовсім інше, коли обговорювати, що це крило мені не так подобається, чи отакі от літальні апарати там з'явились. Ну, бачите, у нас в країні війна, але ми настільки всі адаптувалися, суспільство до війни, що вже навіть немає такого розподілу, що військове, що цивільне. І кожен на кухні є стратегом, тактиком, ну там в залежності від кількості друзів і від випитого чаю. І тут є проблема насправді, бо українська армія і військо ми, наприклад, і маємо в певних рамках. І якщо навіть є якісь масштабні успіхи чи якісь є технологічні новинки, ну не завжди військове командування може про них говорити вголос.